Однією з головних завдань нашої організації є представлення інтересів членів асоціації у державних органах, просунення цих інтересів на рівні підзаконних нормативних актів, законів, окремих ініціатив і так, і так далі. Ми займаємося в окремий, скажімо, в окремий напрямок. Відносини з державними органами у нашій організації були виділені п'ять років тому. До цього це була єдина юридична служба. Якщо говорити про майбутнє лобіювання, адвокасі, громадських ініціатив в Україні, я думаю, що наш досвід може бути корисним і для інших громадських організацій, і для галузевих об'єднань, в тому сенсі, що саме відносини з державними органами джі ар необхідно виводити із структурних підрозділів юридичних служб в окремий напрямок, тому що і розвивати цей напрямок, тому що він потребує таких самих зусиль, як і представлення інтересів в судах, так як і юридичний аналіз і таке інше. Я думаю, що він буде розвиватися, тим більше, що і державна політика спрямована на посилення позиції громадськості під час визначення регуляторної політики. Ви знаєте, цей закон діє з дві тисячі першого року про регулятор, про основи регуляторної політики, і він надає дуже великі повноваження. Тому, якщо говорити про таке лобіювання, скажімо так, адвокасі, громадські ініціативи, то я впевнена, що воно має велике майбутнє, і в Україні його історія тільки починається. А якщо говорити про комерційне лобіювання, то, в принципі, оскільки я займаюся цими питаннями і беру участь у певних дискусіях, я все ж таки приходжу до висновків, що легальне, комерційне, галузеве, громадське лобіювання не має жодних відмінностей у його способах. Всі ці способи є абсолютно прозорими. Це участь у різноманітних дискусіях, круглих столах, конференціях, подання зауважень, заперечень, вимог до громадських, до державних органів. Вони, більше того, це лобіювання здійснюється виключно в інтересах держави, тому що воно дозволяє не допустити а, певних помилок, неврахування галузевих індустріальних інтересів, громадських інтересів під час прийняття державних рішень. Тоді як державні органи без е, участі громадськості і галузевих об'єднань можуть прийняти рішення без врахування певних особливостей. Вони не завжди мають достатню інформацію для того, щоб е, врахувати все. Тоді доводиться виправляти ці їх помилки вже після прийняття нормативних актів, а це значно складніше, і е, шкода, яка може бути спричинена такими нормативними актами, інколи буває дуже суттєвою. Тому, в принципі, Треба завжди пам'ятати, що лобіювання, як його не називають, government relations, відносини з державними органами, адвокасі, як громадські ініціативи, лобіювання комерційне, якщо воно легальне, то воно є суспільно корисним і дуже суспільно важливим. Якщо говорити про нелегальне лобіювання, то тут нема про що сперечатися, тому що фактично ми під цим маємо на увазі хабарництво і корупцію. І це жодним чином не може розглядатися як лобіювання, тому що хабарництво воно є хабарництвом.
Чи відомо вам про внесення народним депутатом Коновалюком до Верховної Ради України законопроекту про лобіювання?
Дуже суперечливе ставлення, якщо чесно. Але я вважаю, що в принципі закон про лобіювання має включати в себе всі групи лобістів. Ті законопроекти, які на сьогодні існують, вони всі мають спільну проблему. Вони переважно зорієнтовані на комерційних чи індустріальних лобістів. На мій погляд, таким чином обмежуються права і можливості громадськості, громадських організацій, які має бути гарантований доступ до тих можливостей, які надаються цим законом. Під час дискусії зауважували мої опоненти, що ці питання мають бути окремим врегульовані в законі про громадське об'єднання, громадські організації чи в якомусь іншому законодавстві. На мою думку, це дуже добре, якщо вони будуть там врегульовані, але це не виключає можливості громадських організацій також застосовувати і ті механізми, які передбачені законом про лобіювання.